Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Аллилуйя, аллилуйя. Убиваю мудрости человека строя, и болезнь всех подавая ныне советелю. Упокой, Господи, души рабов
Всякий плоти смя поправы, дьяволу упразднивый живот мира Твоего даровавый. Сам, Господи, упокой душу усопших раб Твоих, приснопоминаемого высокопреосвященнейшего митрополита Сергия, схимонахиню Серафиму, схимонахиню Серафиму, вместе света, вместе злачия, вместе покойня. Отонюдь же от бежа болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом, делом, помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости. Яко несть человек же жив будет и не согрешит, ты во единой кроме греха. Правда Твоя, правда веки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, приснопоминаемого, высокопреосвященнейшего митрополита Сергия, все зде ныне нами поминаемый Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, приснопамятному митрополиту Сергию, и сотвори ему вечную память.
Сьогодні, п'ятого жовтня, виповнюється сто років з дня народження видатного ієрарха минулого століття, високопреосвященнішого митрополита Одеського та Херсонського Сергія Петрова.
З благословення владики митрополита Агафангела, намісником обителі Високопреосвященнішим архієпископом Віктором, сьогодні було звершено заупокійну божественну літургію та панахиду на могилі владики Сергія. Майже двадцять п'ять років митрополит Сергій очолював Одеську єпархію. Окрім Одеської єпархії, був керуючим Херсонською, Донецькою, Луганською єпархіями. Протягом свого церковного життя обіймав високі посади в нашій церкві. Сьогодні було звершено заупокійне богослужіння про спокій душі блаженно спочилого владики Сергія в знак подяки, пошани за ті великі труди, за його служіння, ревне служіння Святій Матері Церкві в складні часи атеїзму. Владика запам'ятався одеситам як щирий проповідник Слова Божого, який намагався зберігати храми від закриття, який завжди проявляв свою любов до ближнього, до священнослужителів. Залишилося дуже багато історичних праць владики Сергія, до яких сьогодні звертаються вчені, науковці. Вічна і блаженна пам'ять владиці Сергію.